Чи знаємо ми, що ми є перша морська нація Європи? Чи знаємо ми про те, що ми шоста е- морська нація світу? Усі великі нації світу стали такими завдяки морю. Якщо люди не готові стати на захист вітчизни фізично, треба дати їм можливість в якийсь інший спосіб послужити державі. Ми маємо неймовірних людей, військово, моряків, військово-морських сил, але треба розуміти, що винятково на ентузіазмі, винятково на патріотичній емоційній хвилі війну на морі неможливо виграти. Війна на морі, вона потребує уваги, вкладень і щоб вони були системні і систематичні. На жаль, ми знаємо, і причому на власному досвіді, коли в дві тисячі чотирнадцятому році наші військові моряки яскраво показали свою позицію і зберегли вірність Україні, коли вони переміщалися з Криму, їм було дано дуже багато обіцянок. Бо, нагадаю вам, люди залишали все в Криму і йшли в нікуди, по суті. Їм казали, що ви молодці, ви приклад, Україна вас не залишить, Україна буде вас підтримувати. І, делікатно кажучи, між нами кажучи, більшість з тих обіцянок були просто словами. Зараз, під час цієї фази, широкомасштабної фази війни, захоплюючись військово-морськими силами, також дуже часто говорять яскраві патетичні фрази, обіцяючи, що батьківщина вас не забуде. Повторюся, це устами не, мені не говорилося, але я, я, я відчуваю присутність цього очікування, по, по, по суті, очікують, що на, про нас знову забудуть і нам знову не будуть приділяти увагу. І я дуже би хотів, дуже би бажав всім нам, як людям моря, військовим морякам, так і Україні, щоб ми перестали бути приморською державою. Бо увага до військово-морських сил, увага до, до людей моря – це є свідчення про те, хто ми є. І, властиво, наше майбутнє е, Наше достойне, наше гідне майбутнє одним з стовпів має морську складову. Лише тоді, коли ми станемо справді морською нацією, морською державою, а це включає увагу і акцентування своєї уваги на людях моря, саме тоді ми маємо шанс на достойне майбутнє. Я не один раз про це говорив, про те, що усі великі нації світу стали такими завдяки морю. Для мене морською державою ми станемо тоді, коли невід'ємною частиною нашої ментальності буде складове, буде складове, буде невід'ємною складовою нашої ментальності буде море. Так, е, якщо звичайно українця спитати, які в нього асоціації виникають, е, коли йому сказати море. Практично дев'яносто відсотків будуть мати на увазі морський відпочинок. Чи знаємо ми про те, що, е, які виклики мають люди моря? Чи знаємо ми про те, е, які проблеми мають сім'ї моряків? Ні, е, є таке враження, що люди моря – це окрема каста, яка не є частиною цього суспільства, цієї держави. Саме тоді, коли кожен українець буде чітко відчувати, що море є частиною мого єства. Що телефон, яким я користуюся, привезений морем. Окуляри, які, які, я, е, які я ношу кожного дня, без моряка і без, без корабля вони би не були в мене. Рослина чи банан, який я кожного дня їм, привезений моряком і, і на, на, на судні для того, щоб ти мав це на сніданок, чи коли тобі подобається. Інший момент. Саме тому, що у моєї держави, у моєї країни є моря, я маю величезні можливості. Моряк – це не якийсь житель далекого прибережного міста чи, чи, чи містечка, це, припустимо, для жителя там Чернігова, Харкова, Івано-Франківська чи, чи Львова. Це мій сусід. І його проблеми, виявляється, і мої проблеми. Властиво тоді, коли ми будемо вповні усвідомлювати, що море є частиною мого, мого єства, це не частина єства Одеси, чи, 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 чи Херсона, чи, чи Миколаєва, саме тоді ми станемо морською нацією. Чи знаємо ми, що ми є перша морська нація Європи? Чи знаємо ми про те, що ми шоста е- морська нація світу? Чи знаємо ми, скільки е- користі приносять моряки для цієї держави і для цього народу?
Складне запитання. Це запитання не тільки до моряків, а до величезної кількості чоловічої частини населення нашого народу, нашої держави. На загал так званих ухилянтів зараз прийнято там осуджувати, шеймити і так далі, і так далі. Я би цим не, не займався, бо це дуже складний вибір стати на захист власної батьківщини. Я не беруся осуджувати тих, хто, для кого цей вибір заскладний. Ну, не можуть люди. Щодо моряків. Є, на перший погляд, така думка, таке враження про те, що військові моряки і моряки торгові – це дуже, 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 дуже подібна штука. Мені складно говорити, бо я не військовий, я все-таки, я, я, я все-таки священник, але я проведу паралель, коли мені кажуть, ну ви військово-морський капелан, і це на, на, на загал. Я постійно мушу говорити про те, що е, військово-морське капеланство і капеланство морське – це як дві різні планети. Е, бо е, військові моряки – це в першу чергу військові люди, а торгові моряки – це в першу чергу, це, це по більшій е, мірі це трудові мігранти. Тотально різні, е, різні світи, тотально різні виклики. Якщо люди не готові стати на захист вітчизни фізично, треба дати їм можливість в якийсь інший спосіб послужити державі. Присилувати, відштовхувати або ще в якийсь інший спосіб клеймити цих людей – це втрачати їх. Україна в першу чергу багата людьми. Там ми, ми любимо говорити про, про наші родючі землі, про наші надра, що там про що, про людей дуже, дуже рідко говорять. В першу чергу, Украї... в першу чергу Україна – це люди. Ми повинні надзвичайно трепетно, уважно і розважливо відноситися до, до того, як ми відносимося до людей. Ем, зараз е, найбільше, е, ким лякають чоловіче населення, це Т Ц К. Е, Я розумію, що, що, що ця служба, ця частина нашої мілітарної служби є потрібна, взагалі рекрутинг і, і так далі, і так далі. Але я не відкрию ні для кого е, секрет, що оці, цей, цей радянський примусовий принцип, який ними використовується, дуже сильно зашкодив і продовжує шкодити нашій державі, нашій народу, нашому народу і нашій армії. Е, я б дуже сильно не хотів, щоб щось подібного, не в плані там примусу якогось, чогось такого, але щось подібне сталося з моряками. Ми маємо під сто тисяч моряків. Це величезна армія. Армія, маю на увазі не, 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 не мілітарну, не мілітарний термін. В довоєнні часи вони приносили Україні скількись там мільярдів доларів, просто прямо привозили гроші зарплатами. Треба спробувати, як мінімум, не втратити цих людей, не осуджувати, а спробувати їм допомогти. Ми, до речі, також, якщо можна похвалитися, пробуємо їм, їм, їм допомагати. Властиво, що ми маємо і юридичні послуги для них, ми маємо психологічну службу допомоги. І зараз те, що, те, що ми останнє пробуємо робити, це курси фінансової грамотності. Бо також такий, такий момент, що величезна кількість моряків, заробляючи величезні гроші, не вміють давати їм раду. Одеса мала би стати справді морською столицею України. Велика, Велика Одеса. Не так давно мені, в силу моїх обов'язків, треба було відвідувати Британію і багато портів Британії, на що я звернув увагу? На системну працю держави разом з бізнесом над збереженням культурної складової минулого Великобританії. Великобританія зараз не є аж надто потужна з точки зору чи то мілітарної складової морської, чи навіть торгового флоту. Але все-таки ми вважаємо Лондон і Британію ніби морською столицею світу.
Це, як на мене, у фундаменті є глибоко закорінена в ментальності морська складова. Ми з вами живемо в Одесі. Будьмо щирими, якими би яскравими термінами не називали ми Одесу з точки зору моря, ми з вами одесити і знаємо, що море не на першому місці в нашій ментальності. З культурної, з освітньої, між іншим, це також такий, такий момент. Я був колись на Філіппінах, які там друга, по-моєму, зараз морська нація у світі, наскільки там, незважаючи на всі корупційні, ментальні і так далі проблеми Філіппін, наскільки держава, наскільки профспілки, наскільки звертають увагу на освіту. Ми втрачаємо освіту, ми, ми не плекаємо культуру, ми навіть на, на якомусь такому елементарному рівні не, не бачимо морського одягу в Одесі. Одеса, якщо вона хоче стати морською, вповні стати морською столицею України, вона повинна в першу чергу сама себе усвідомити морською столицею України. Морський народ, морська держава, морська країна – це не про фізичний флот, це про людей. Людей, українців, які є в морі, ми маємо багато. Є акцент держави, є акцент громади, зокрема, в Одесі. Чи вони себе ідентифікують як, як морську столицю? Чи вони цим пишаються? Чи вони достойно, гордо несуть це звання?